Привіт, друзі! Сьогодні 5 червня, з вами знову Валерій Клочок. Атака України по військових аеродромах наробила переполоху на Заході. І я вважаю, що телефонний дзвінок Путіна Трампа був пов'язаний саме із цим. Хто був ініціатором, поки що не повідомляється, але зрозуміло те, що стурбованість Заходу нашою активністю велика. Вони побоюються ядерної війни. Ну, враховуючи те, що на Америку та Росію припадає понад 80% усіх ядерних запасів, більше стурбовані цим, звісно, американці, та й не лише американці. І західна преса сьогодні переповнена відповідними публікаціями. Також відомо про те, що сьогодні в Брюсселі стартує зустріч міністрів оборони країн-членів НАТО, і також сьогодні уже в Вашингтоні, в овальному кабінеті, зустрінеться Фрідріх Мерц, новий канцлер Німеччини, і Дональд Трамп. Я вам детально готовий про це все, друзі, розповісти. Підписуйтесь, традиційно вас про це прошу. Багато з вас переглядає канал без підписок, тому прошу долучатися. Ну і, звісно, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А тепер давайте, друзі, до суті. Сьогодні в Брюсселі стартує зустріч міністрів оборони країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, там буде і очільник Пентагону. Це дуже примітна деталь, його вчора не було на засіданні Рамштайну, але сьогодні він буде обговорювати те, які спроможності НАТО чинити спротив у майбутньому російській агресії. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив перед початком зустрічі про те, що будуть обговорювати стратегічний оборонний огляд, який представила Велика Британія минулого тижня, я вам про нього згадував. І також участь у зустрічі сьогодні візьмуть очільник Пентагону Піт Гегсет. Він виступить із посланням, в якому зосередиться на просуванні заклику Трампа збільшити видатки країн-членів НАТО до 5% і буде переорієнтовувати НАТО на колективну оборону і стримування. Принаймні так анонсовано сьогоднішнє засідання. Перед засіданням виступали низка учасників, і, зокрема, міністр оборони Швеції зробив дуже цікавий коментар про те, що після перемир'я Росія перекине більше сил до наших кордонів, тому вкрай важливо, щоб Альянс використав ці кілька років. Які роки він мав на увазі, роки, впродовж яких триватиме ще в його розумінні війна Росії проти України, чи якісь інші, він не поточнив. Але ця заява звучить не вперше. Вона звучить із уст інших також високопосадовців військових на Заході, які говорять в один голос про те, що якщо війна в Україні зупиниться, то Росія буде перекидати війська на північ Росії для розвитку можливих військових атак чи диверсій безпосередньо на країни Балтії чи ту ж саму Фінляндію.
Наша роль, каже очільник оборонного відомства Швеції, як плацдарму критично важлива для оборони Фінляндії та країн Балтії, тож ми активно включаємось у роботу як новий союзник. Пишаюся, що вже маємо механізований батальйон у Латвії. Наші «Грифон» літають над Польщею. Підтримуючи місію НАТО, ми будемо рамковою країною для Фінляндії, а наші кораблі в Балтійському регіоні. На питання репортерів, чи повідомляв Трамп Північно-Атлантичний альянс про свій телефонний дзвінок Путіну, Пол Йонсон відповів, що дізнався про розмову із медіа, але додав, що в останні місяці контакти між Вашингтоном та Європою в рамках Північно-Атлантичного альянсу пожвавилися. Це все вказує на те, друзі, що нині Північно-Атлантичний альянс стоїть серйозно перед викликом того, як він буде здатний оборонятися від можливої війни, яку Росія готова буде розвивати проти країн Європи в найближчому майбутньому, якщо завершиться війна Росії проти України, на чому активно наполягає Дональд Трамп. Але виходить у нього це поки що не дуже вдало. Протистояння між Заходом і умовною антизахідною коаліцією, до якої входить Китай, Північна Корея та Росія, більш ніж очевидне. Стало відомо про те, що голова Ради безпеки Росії Сергій Шойгу знову відвідав Північну Корею. Як тільки він відвідує Північну Корею, у Росії з'являється більше снарядів. Хоча, в принципі, кількість їх не зменшується, тому що Пхеньян активно підтримує постачання і живої сили, і снарядів до Російської Федерації. Так от, голова Північної Кореї Кім Чен Ин пообіцяв Росії свою безумовну підтримку в її політиці щодо України та інших міжнародних питань. Про це він сказав Шойгу на зустрічі буквально вчора, 4 червня, і видання KCNA пише про те, що Кім Чен Ин підтвердив, що уряд Корейської Народно-Демократичної Республіки і в майбутньому беззастережно буде підтримувати позицію Росії та її зовнішню політику. Відповідно, в Брюсселі сьогодні думають, що з цим робити. Китай поки що таких заяв нібито не робить, але також демонструє фактичну свою підтримку Російській Федерації у її війні проти всього Заходу. Про підсумки зустрічі в Брюсселі обов'язково вас буду інформувати в себе в телеграм-каналі, тому, друзі, підпишіться на нього, перевірте підписки, в кого немає. Посилання на телеграм знайдете також в описі під цим відео, і там ви можете знайти і посилання на збори, які ми проводимо системно для Збройних сил України. Долучайтеся, хто має бажання і можливість донатити. А тепер давайте до зустрічі Мерца і Трампа, яка має відбутися сьогодні в Овальному кабінеті. Це перша зустріч, яка буде уже новообраного канцлера із чинним президентом США. Вона нібито буде відбуватися в тому числі і один на один. Аналітики видання Reuters пишуть про те, що Мерц уже зробив кілька сміливих політичних кроків, які він може висвітлити, щоб заспокоїти Трампа. Ну, хоча, чесно кажучи, окрім заяв Мерца, я більше нічого не бачив, але аналітики чомусь так вважають.
Так от, Мерц підтримав вимогу Трампа більш ніж подвоїти цільовий рівень витрат НАТО до 5% ВВП, за що минулого вікенду отримав безпрецедентну похвалу від міністра оборони США Піта Хегсета. Ну, одна справа обіцяти, а інша реалізувати. Також аналітики вважають, що запрошення Мерца зупинитися в гостьовому будинку Блер Хаус навпроти Білого дому є позитивним сигналом. І водночас один із співрозмовників Reuters сказав, що в адміністрації США все ще обурені тим, що Мерц критикував Трампа незадовго до виборів у Штатах минулого року. Ну, я не думаю, що Трамп буде так сильно точити зуб на Мерца, якщо вони владнають торгові питання із цією країною, оскільки саме із Німеччиною у Сполучених Штатів Америки найбільше від'ємне торгове сальдо. Тому тут, друзі, питання не лише в заявах, як підтримав Мерц Трампа чи не підтримав, питання в грошах, власне, на що постійно Дональд Трамп звертає увагу. І тепер до публікацій, в яких мовиться про те, що Захід стурбований нашим ударом по військових аеродромах. Сьогодні у згаданому мною виданні Reuters виходить матеріал, де мовиться про те, що Україна збила менше російських літаків, ніж очікувала. Про це заявляють офіційні особи Сполучених Штатів Америки. Хоча у НАТО буквально вчора підтвердили цифру в 40 літаків, знищених та пошкоджених. Але тут з'являється нове повідомлення. Сполучені Штати оцінюють, що атака безпілотників України минулими вихідними вразила лише 20 російських військових літаків, знищили близько 10. Ця цифра вдвічі менша, ніж ту, яку офіційно повідомляли і в Україні. Тим не менше, американські чиновники назвали напад надзвичайно важливим. Причому один із них застеріг, що це може поставити Москву в набагато складнішу переговорну позицію. Мається на увазі на переговорах із Україною за посередництва Сполучених Штатів Америки, але в яку позицію – кращу, гіршу – не уточнюють. Путін у середу під час телефонної розмови із Дональдом Трампом повідомив про те, що Москва буде змушена відповісти на напад. Про це Трамп написав сам у мережі Truth Social, не зазначивши про те, що цього робити, мовляв, не можна, і не згадавши навіть жодного слова про те, що він, можливо, застерігав Путіна не робити це. Ну, як на мене, це вказує на мовчазну згоду. І далі в матеріалі мовиться про те, що Росія, яка надає пріоритет своїм ядерним силам як фактору стримування для Сполучених Штатів та НАТО, закликала США та Велику Британію стримувати нас після таких атак. Росія та США разом володіють близько 88% усієї ядерної зброї в світі. І от саме такі публікації мені особисто вказують на те, що дійсно Захід збентежений тим, що ескалація у війні Росії проти України може посилюватися, хоча, як на мене, то вона постійно висока.
Але завдавати ядерного удару, знову ж таки, це моя думка і думка багатьох моїх колег в Україні, Росія не стане. На Заході так не вважають. І їм не цікава зараз ескалація, а цікавий той стан речей, який нині є в Україні. От початок сьогодні саміту у Брюсселі міністрів оборони країн-членів НАТО і коментарі, які там пролунали, вже частково і опосередковано на це вказують. В іншому виданні New York Times пишеться про те, що у своїй заяві пан Трамп, мається на увазі заяві про розмову із Путіним, не уточнив, чи прагне він відмовити Путіна від нападу на Україну, від удару по Україні як відповідь на нашу спецоперацію по військових аеродромах. Він радше висловив оптимізм щодо перспективи співпраці з паном Путіном над іншим пріоритетом зовнішньої політики – стримуванням ядерного потенціалу Ірану. Це пише New York Times, друзі. І ця його публікація абсолютно повністю збігається з нашим з вами аналізом, який вчора я проводив для вас у вечірньому відео. І далі там мовиться, що Білий дім не одразу відповів на запитання журналістів щодо того, чи Трамп чинив опір Путіну під час телефонної розмови, або чому його пост у Truth Social був тимчасово видалений. Мовчать про це в Білому домі. Певні вагання там є. Але цей пост, пишуть журналісти, порушив рідкісне, хоч і тимчасове мовчання Трампа щодо складних міжнародних справ. Це була його перша заява про атаку безпілотників Києва на аеродроми Росії. Зазначається у виданні приголомшливу атаку, яка вразила бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю, виявивши значну вразливість. Знову, друзі, акцент на вразливості ядерного потенціалу Росії. З одного боку, це мало бути позитивним сигналом для Білого дому, але поки що там не можуть оговтатися від такого подарунка їм. Що з ним робити, вони, чесно кажучи, як на мене, не знають. Радники Трампа кажуть, що сам Дональд Трамп роздратований як Путіним, так і Зеленським. Однак в нього більша неприязнь саме до Зеленського. Трамп неодноразово говорив помічникам, що Зеленський поганий хлопець, який веде світ до прірви ядерної війни. Знову риторика про ядерну війну на Заході. Вони хочуть заспокоїти нас, аби ми не били по росіянам. На жаль. Але, далі пишуть, він також казав радникам, тобто Трамп, що цілком зрозуміло, що Зеленський чинить опір, враховуючи, що він веде війну проти ворога, який, схоже, налаштований продовжувати бомбардування українських міст. Когнітивний дисонанс в одній статті, і так само і в голові у Трампа. І Трамп на власному гіркому досвіді, пишуть журналісти, зрозумів, де межі американського впливу, коли він не бажає надсилати Україні більше зброї та грошей. Не надсилаєте, будемо робити це самі. І також він розглядав можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії, але поки що утримується від цього. Мова йде про законопроект Ліндсі Грема, який зараз активно обговорюють у західній пресі і публічно у Сполучених Штатах Америки. Ліндсі Грем пообіцяв Трампу надати йому додаткових важелів впливу на Путіна. Таку заяву він зробив учора. І вчора також обговорювали цей законопроект, я про нього згадував. Сьогодні західна преса вже поточнює, що цей документ, законопроект буде відредагований під час розгляду в Сенаті. З нього виключать ті країни, які надають значну військову підтримку Україні і які торгують із Росією нафтою та газом. Виходить така ситуація. Ви можете допомагати Україні, і ви за це не отримаєте санкцій, якщо ми, точніше, ви торгуєте із Росією, купуєте в неї газ та нафту. Це стосується європейських країн. А от щодо Китаю та Індії, у Ліндсі Грема доволі однозначна чітка позиція. Ці країни, які купують у Росії газу та нафти дуже багато, повинні заплатити шалені мита. Тому в такому вигляді я не виключаю, що законопроект може бути ухвалений, але ж знову ж таки маю сумнів щодо відсоткової ставки у 500%. Вона, певне, буде знижена. І на завершення, друзі, я вам додам ще одну новину, але вже не з контексту геополітичного Захід Україна, а з молдовського регіону. Прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан заявив про те, що Росія хоче розгорнути 10 тисяч військових у сепаратистському Придністровському регіоні країни і встановити там прокремлівський уряд. Цієї осені в Молдові відбудуться парламентські вибори. Я вже неодноразово разом із колегами, які посвячені в деталі внутрішньої молдавської політики, обговорював цю тему. І ми робимо висновок про те, що ймовірність встановлення дійсно проросійського режиму у парламенті Молдови цієї осені дуже висока. Якщо це вдасться, то, звісно, Росія не просто посилить свою присутність в цьому регіоні, а буде провокувати в тому числі і до якихось військових конфліктів, наприклад, створюючи боєздатну армію у Придністров'ї. Хоча зробити їй це буде там не так просто. Дорін Речан стверджує, що Росія втручається у парламентські вибори в Молдові, які мають відбутися наприкінці 2025 року, сподіваючись, що майбутній молдовський уряд буде прихильнішим до Москви і дозволить їй розгорнути більше військ у Придністров'ї. Це величезні зусилля, каже він, спрямовані на підрив молдовської демократії. Вони хочуть зміцнити свою військову присутність у Придністровському регіоні. І наразі, каже, їхні сили там майже не мають значення у Придністров'ї, але з більшою військовою присутністю там, яку може дозволити проросійський уряд, вони зможуть консолідуватися. Хоча, чесно кажучи, я поки що маю великий сумнів в цьому, оскільки логістики для реалізації таких сценарій фактично немає. Але знову ж таки, якщо лунають такі заяви, то вони не безпідставні. Тим паче, Речан стверджує, що його коментар базується на даних розвідки Молдови. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, обов'язково коментуйте, поширюйте відео друзям. Традиційно вас про це прошу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!